Дослухайте цю молитву до кінця і підпишіться на канал, тоді всі ваші прохання спрацюють.
Обрані від усіх родів Божій Матері і Цариці, перед пречистим її образом, названим нерушима стіна, вдячний хвалебний спів приносимо тобі, благодатна. Ти ж, що маєш силу незбагненну і любов невимовну, від усіх нас біди скорбот збережи, щоб взивали до тебе. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіха. Ангел-предстатель посланий був від Бога до тебе, пречиста, благовістити тобі радість всесвітню, бо зачнеш від Духа Святого в утробі твоїй Бога Слово, Спасителя світу. Ми ж, знаючи про виконання цього благовіщення, віруємо, що Господь тебе, преблагословенна, явив стіною нерушимою і захистом нас від всякого гріха, біди, напасти. Тому ублажаємо тебе, Богородице, і радісно взиваємо. Радуйся, бо Господь із тобою, тобою з нами. Радуйся, бо в Кані Галілейській заступницею перед Сином Твоїм за людей явилася. Радуйся, бо омофором Твоїм ширшим за хмари вірних покриваєш. Радуйся, бо стрічкою Твоєю сльози страждаючих витираєш. Радуйся, бо Твої руки на захист нас від усякої скверни підносиш. Радуйся, бо за словом Твоїм тебе нині і до віку ублажають. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо. Пророки, передбачаючи своїми духовними очами благодатне явлення Твоє, провістили Різдво в тілі від Тебе, Сина Божого, щоб усі сповнення пророцтв, зрозумівши, благовійно взивали до Бога. Алілуя! Розум благодаттю просвічений маючи, Яків, Мойсей, Давид і всі пророки в словах, видіннях і снах, чудесне Різдво Твоє і тайну приснодівства Твого. Ми ж усю силу пророчих провіщень розуміти не можемо, з глибини віруючих сердець наших, з любов'ю взиваємо до Тебе. Радуйся, висока ліствиця, що землю з небом єднаєш. Радуйся, бо ти Бога, що на землі явився, в утробі твоїй носила, і як неопалима купина нетлінною була. Радуйся, світлоносна хмаро, з якої всіх владика, як дощ на руно, на землю зійшов. Радуйся, живоносне джерело, що голод і спрагу вічної правди в людях зігріваєш. Радуйся, бо ти Христа, манну життя, в утробу свою вмістила, і душі наші хлібом безсмертя насичуєш. Радуйся, дивовижний жезл, квітами чеснот вірних прикрашаєш. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо. Сила Вишнього осінила тебе, пречиста, зробивши тебе матір'ю Господа, і після твого Різдва рясно перебувала в тобі Богомати, радіючи такому Божому благоволінню, до тебе взиваємо всі, прославляючи Спасителя світу, взиваємо йому з радістю, Алилуя! Ти маєш благодать Божу велику в собі, ти пренепорочна, все життя твоє благому піклуванню про Сина Твого і Господа віддала, всі слова Його зберігаючи в серці своєму, ми ж грішні, згадуючи скорботне життя Твоє на землі, ублажаємо Тебе похвалами такими. Радуйся, бо Ти владику вселенної в убогому вертепі народила. Радуйся, бо Ти до Єгипту від беззаконного Ірода з сином твоїм утікала. Радуйся, що отрока сина свого з великою скорботою в Єрусалимі в дні Пасхи шукала. Радуйся, бо ти ненависть і заздрість від ворогів його скорботним серцем споглядала. Радуйся, бо ти страждання і смерть на хресті сина твого бачила, і материнським серцем разом з ним розпиналася. Радуйся, бо в Іоанні Богослові сина собі за словом Ісуса ти знайшла. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо. Коли бурею нашестя чужинців багато разів була Україна наша випробувана, тоді батьки наші в молитві зверталися про допомогу до Пресвятої Діви Богородиці, бо вона, як стіна нерушима і міцне забрало, заступництвом своїм біля престолу Сина свого і Бога, силу і кріпость, перемогу над ворогами народу вірному дарувала, і всі ці полчища ворожі від меж наших проганяла, тому, прославляючи Богоматір, радісно взиваємо до Господа, Алилуя! Чує і знає світ весь, як Пресвята Богородиця мужність у серцях вірних людей запалює і подає силу на подвиги та захист батьківщини, яка від навали чужинців потерпає, і допомогу свою благодатну посилає всьому воїнству православному, сповідуючи таку віру нашу і чудесне заступництво Цариці Небесної в дні нашестя військ ворожих на землю нашу, так взиваємо до благодатної. Радуйся, народу українському у боротьбі супроти ворогів помоче. Радуйся, землі української, благодатна охорона. Радуйся, володарів та воїнства нашого таємне розуміння та мудросте. Радуйся, ненависників роду людського осоромлення. Радуйся тих, що полум'я ворожнечі розпалюють, грізна карателько. Радуйся всіх, хто дбає про мир усього світу, незборима помічнице.
Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступниця наша й втіхо. Богом керованою зіркою стала ти присноблаженна усім, хто блукає у темряві пристрастей і пороків, бо твоїм напоумленням безліч великих грішників від беззаконних діл відвертаються і до Бога з покаянням звертаються, взиваючи до Нього, Алилуя. Бачиш ти, премилосердна владичице, багатьох християн, що у владі гріха і скверни перебувають, сатаною спокушені, і через невимовну любов до роду людського на допомогу їм поспішаєш, від шляху загиблого відвертаєш і на шлях спасіння скеровуєш, тому і радіючи дивні твої милості, Царице Небесна, всі вірні так взивають. Радуйся, бо ти шлях спасіння всім нам показуєш. Радуйся, бо ти від гордості та гніву серця наші очищаєш. Радуйся тих, що об'їдаються та пияків, суворе напоумлення. Радуйся лінивих і безвільних міцне спонукання. Радуйся, бо ти тих, що блудно живе, приводиш до покаяння. Радуйся грішників, що до тебе з вірою вдаються, швидке виправлення. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо. Проповідниками чудес, явлених від твоїх ікон, були благочестиві отці наші, тобою, Богородице, спасенні і від бід, і напастей визволені. Тому, дякуючи Богові, який дарував таку благозаступницю родові людському, незмовкними устами взиваємо до нього, Алилуя. Засяяло невимовне світло Твого милосердя, благословенна усім скорботним, тим, що плачуть, і всім нам, що в спокусах перебуваємо, бо Ти слізні молитви наші чуєш і подаєш нам, Богородице, дивне від бід визволення. Однак, не маючи достойних слів, щоб прославити Тебе за милості Твої до всіх, розчулено грішними устами так взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти скорботи й сльози наші на радість перетворюєш. Радуйся, бо тим, що знемагають в спокусах, Ти є милосердною помічницею. Радуйся, бо Ти доми наші від вогню та інших руйнувань спасаєш. Радуйся, бо Ти від злодіїв та злих людей вірних захищаєш. Радуйся, бо Ти напасті та підступи ворогів наших руйнуєш. Радуйся, бо Ти страх смерті в душах наших перемагаєш та від несподіваної смерті оберігаєш.
Радуйся, Богородице, стіна нерушима, заступнице наша й втіхо. Всемилостивий Господь, бажаючи явити свою божественну любов до нас, недостойних, дарував нам Твою ікону Богомати, що зветься Нерушима стіна. Всі ж люди, бачачи чудеса, що відбувалися біля святої ікони Твоєї, з вірою і надією розчулено взивали до Бога, джерела чудес. Алілуя! Нове свідчення благодаті і чудесної сили, властиве завжди Тобі, пречиста, показує нам Творець, коли дивний образ Твій на вівтарній стіні стародавнього Софійського собору в місті Києві зображений, 9 століть неушкодженим зберігаєш, бо полчища нечестивих ворогів віри православної не насмілюється образ цей пошкодити, бо він силою Твоєю охороняється, воістину і нам грішним і скорботним, стіною нерушимою стала ця свята ікона, і ми натхненні взиваємо до Тебе. Радуйся, в хітон, що сяє світлом небесним одягнена, радуйся, бо діянням рук Твоїх пречистих невпинну молитву за весь світ являєш. Радуйся, бо протягом багатьох віків чесний образ твій залишається непошкодженим. Радуйся, бо образ цей і після нашестя ворожого у всій своїй красі перебуває. Радуйся, бо цим серця молільників благовійно розчулюються. Радуйся, бо благодатна сила, яка твоєму образу властива, бісів страхає. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо. Дивно є невіруючим чути, як ти, Богомати, про немовлят особливу опіку маєш. Ми ж, згадуючи слова Господа нашого, який сказав: «Дозвольте дітям приходити до мене, бо таких є Царство Боже», з твердою вірою сповідуємо, що ти, Пресвята Діво, любов'ю своєю охороняєш немовлят та їхніх матерів, і взиваємо до Сина Твого. Алілуя! Всім серцем своїм, Царице світу, всяке Боже створіння люблячи, за всіх до Сина Твого молитви підносиш, бо Ти мати за тілом Сина Божого, що сповна вміщаєш в душі свої скорботи і труди матерів. Тому як до Матері Богонемовляти Ісуса взиваємо до Тебе. Радуйся, вірна помічниця та пристановище матерів, що дітей народжують. Радуйся, покрови та захисти немовлят. Радуйся, бо ти материнські скорботи вгамовуєш. Радуйся, бо ти дітей різного віку зберігаєш. Радуйся, благочестивих матерів у вихованні дітей, благонаставнице. Радуйся, немовлят, безпорадних у хворобі цілителько. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо.
Всяке єство ангельське і людське оспівує приснодівственну чистоту Твою, пренепорочна, тому шануємо Тебе, як неусипну покровительку непорочності дів, чистоти вдовиць, цнотливості юнаків і людей різного віку доручаємо Тобі, тож збережи їх у святості, що прославляли Сина Твого. Алилуя. Красномовці багатослівні не можуть у своєму серці вмістити істину Твого, Богородице, приснодівства. Ми ж, віруючи в силу незбагнених таємниць, з благовінням так прославляємо Тебе. Радуйся, бо краси та світла Твоїх чеснот забажав жених, прекрасніший від усіх синів людських. Радуйся, бо цей жених дівство та різдво в тобі поєднав. Радуйся, премудра наставниця непорочного дівства. Радуйся, бо вдовиць благочестивих у безшлюбності зберігаєш. Радуйся, чистих дів і вдовиць, трудитись на славу Христа, на благо ближніх наставляєш. Радуйся, бо ченцям та черницям на шляху цнотливості ти допомагаєш. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша й втіхо. Спасти бажаючи людей своїх від падінь гріховних, ти, владичице, невсипну святість чесного шлюбу охороняєш, і тим, хто перебуває в шлюбі, вказуєш зберігати заповіді Господні, дітей своїх в Бозі наставляти і до діл милосердя привчати. Завдячуємо Богові, що дарував нам таку мудру наставницю, та від щирого серця співаємо йому Алилуя. Ти, Пресвята Діва, є стіною і хранителькою благочестивих сімей християнських, наставляючи шлюбне життя, як ярмо благе приймати, і вірність один одному до смерті зберігати. Тому й ми, радіючи Твоїй опіці про добре християнське подружжя, так з розчуленням звертаємось до Тебе. Радуйся, бо Ти чесний шлюб благословляєш, радуйся, бо Ти за вченням Христа та апостолів жити подружжя наставляєш. Радуйся, бо Ти тим, що в шлюбі живуть, любов та однодумність у серця вкладаєш. Радуйся, сімейні узи охороняєш, радуйся, домашньої церкви блага покровителько, радуйся, порушників подружньої вірності, грізна викривальнице, радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо. Спів розчулений приносить тобі преблагословенний весь рід християнський, знаючи тебе як всесильну за весь світ молитвеницю, ти ж, Богородице, і юних молитви приймаєш, і моління немічних старців і стариць не зневажаєш, юних на добрі діла, на спасіння наставляєш, а старим про швидке їх переселення до життя вічного нагадуєш. Тому, молячи Господа про дарування всім нам пам'яті смертної, взиваємо до Нього, алілуя. Світилом світлим для нас, що у темряві гріховного життя блукаємо, є вчення Христа Спасителя про життя майбутнього віку. Ти ж, всемилостива, у серцях наших благодатне бажання запалюєш, від гріхів покаянням очиститися і добрими справами життя своє прикрасити. Тому, радіючи Твоєму піклуванню за нас, про те, щоб ми отримали вічне спасіння, і сльозами розчулено співаємо. Радуйся, бо ти особливу любов до немічних старців являєш. Радуйся, бо ти все блага вірним людям, що бажають життя своє у благочесті закінчити, допомагаєш. Радуйся, бо ти престарілих батьків, дітьми їхніми залишених, під покров свій чесний приймаєш. Радуйся, бо ти таких жорстоких дітей, що не дбають про батьків своїх, грізно караєш. Радуйся, бо ти про страшне друге Христове пришестя всім нам нагадуєш. Радуйся, бо ти за душі вірних рабів Божих щиро молиш. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо. Благодать божественна явно перебуває у твоїй чудотворній іконі, яка достойно і праведно на втіху нашу стіною нерушимою називається. Перед цією іконою радості і печалі свої виливаючи, молимо тебе, Мати Господа нашого Ісуса Христа, не залиш нас своїм заступництвом, щоб ми вдячно за тебе взивали до Господа. Алілуя. Оспівуючи Твоє всесильне заступництво за весь світ, згадуючи чудеса, явлені Тобою через святу ікону Твою нерушима стіна, молимо Тебе, заступнице ревна, будь для України нашою безперестанною помічницею, благай Сина Твого, який до всіх молитов Твоїх прислуховується, щоб мир світові дарував, аби всі так прославляли Тебе. Радуйся явленням Сина Свого та Його воскресінням обрадувана. Радуйся, бо Ти в успінні Твоєму душу Твою радісно в руки Його віддала. Радуйся, бо Ти пастирів добрих на їхньому хресному шляху зміцнюєш. Радуйся, бо Ти чернечого життя незрима помічнице. Радуйся, бо Ти храм це і тих, що молишся в ньому, благодаттю своєю охороняєш. Радуйся для батьківщини нашої незмінний покрови і стіно нерушима. Радуйся, Богородице, стіно нерушима, заступнице наша і втіхо. О всехвальна Мати Господа нашого Ісуса Христа, прийми нині це мале моління, огороди нас від гріхів і всякої скверни, визволи від бід і скорбот, що приходять до нас, збережи від смутку і відчаю, наклепів людських, хвороб нестерпних, щоб за Твоїми молитвами, ставши на шлях вічного спасіння, ми вдячно співали Твоєму Сину. Алілуя! О всехвальна Мати Господа нашого Ісуса Христа, прийми нині це мале моління, огороди нас від гріхів і всякої скверни, визволи від бід і скорбот, що приходять до нас, збережи від смутку і відчаю, наклепів людських, хвороб нестерпних, щоб за Твоїми молитвами, ставши на шлях вічного спасіння, ми вдячно заспівали Твоєму Сину. Алілуя! О всехвальна Мати Господа нашого Ісуса Христа, прийми нині це мале моління, огороди нас від гріхів і всякої скверни, визволи від біди скорбот, що приходять до нас, збережи від смутку і відчаю, наклепів людських, хвороб нестерпних, щоб за Твоїми молитвами, ставши на шлях вічного спасіння, ми вдячно заспівали Твоєму Сину. Алілуя!